Офіційне відкриття свята лісової пісні відбулось у Ковелі біля пам'ятника Лесі Українки у центрі міста. Керівники місцевої влади, поважні гості літературно-мистецького форуму в своїх виступах говорили про геніальність таланту Лесі Українки, неповторний національний колорит та філософську довершеність написаної 100 років тому драми феєрії «Lisova pisnja».
Безсмертний твір, у якому є все для життя. Його тільки треба читати іноді час від часу, як ми читаємо «Отче наш» щодня, Леся Українка так само дає нам хліб духовний і визволяє нас від лукавого. Тільки треба вчитуватись.
Звучить мелодія сопілки, і за якусь мить перед присутніми з'являються Мавка та Лукаш. Для акторів Львівського драматичного театру імені Лесі Українки Василя Когута та Марічки Дзвонік зіграти головних персонажів лісової пісні тут, на Ковельській землі, цікаве і надвідповідальне завдання.
Леся Українка, вона додає більш емоції, вона стимулює на краще розуміння. І взагалі це свято, воно додає більше такої сили і енергії і в грі, і в самій творчості проявляється така піднесеність.
Учасники та гості свята поклали квіти до підніжжя пам'ятників Лесі Українки та Тараса Шевченка у Ковелі. А згодом літераторів та письменників з України, Білорусі та Польщі зустрічали в Колодяжному, де Леся Українка почала і написала близько 8. Вже з цим мальовничим куточком Волині пов'язано чверть століття короткого, але натхненного життя поетеси.
Ми цікаві світові нашим духовним обличчям, нашим духовним багатством передусім. Це сьогодні вирізняє на оцьому стовковиську, так би мовити, багатьох народів, виділяє саме нас. І сьогодні ми до цього повертаємося. І lisova pisnja, і Леся Українка, її драматургія – це унікальне явище світової літератури.
У вітальні білого будиночку для гостей свята лісової пісні звучав Лесин рояль. Так і колись через відкрите вікно можна було почути, як торкається клавіш старовинного інструменту сама поетеса.
Її талант, він формований був під впливом європейської культури. Безумовно, її не могли залишити байдужими і Бетховен, і Шуберт, і Мендельсон, і тому от твори цих композиторів, і це про є свідчення, що вона грала саме цих композиторів.
Година поезії в сірому будинку не лише данина традиціям, а й можливість невимушено творче спілкування гостей та учасників свята. А завершила програму першого дня зустріч поетів та літераторів з творчою інтелігенцією Ковеля, яка відбулась в міському культурно-просвітницькому центрі.